Вітаю в ефірі "Новини Світ". У студії Юлія Куценко. Барак Обама помилував індичок. День подяки у снігових кучугурах. Нафта в світі дешевше, російський рубль знецінюється. Позбутися реклами. Гренобль відмовляється від надокучливих агітаційних щитів. На першому засіданні Верховної Ради депутати створили коаліцію, визначилися зі спікером та прем'єром. Подробиці за кілька хвилин розповість Олександр Просяник. Народні депутати винесли на розгляд проект постанови про припинення участі України в С Н Д. Тим часом у Брюсселі представники країн-членів Є С додали до чорного списку ще тринадцять лідерів сепаратистів та п'ять компаній. А на саміті Є С в грудні можуть знову посилити санкції щодо Росії, якщо терористи перенесуть військові дії за межі так званих Д Н Р та Л Н Р. Нафта швидко дешевшає. Ціна марки Brent на лондонській біржі трошки перевищує сімдесят чотири долари за барель на тлі новин із Австрії. На своєму засіданні об'єднання країн-експортерів нафти менше години тому вирішило не скорочувати обсягу видобутку сировини.
eighty dollars a barrel if others do their part. With predictions of sixty dollar oil already circulating in the market, we'll find out if that threshold for pain has already been reached.
Нині між членами ОПЕК діє домовленість на викачування з надр трьохсот мільйонів барелей на добу. Росія та частина членів ОПЕК пропонували зменшити цей показник на триста тисяч, але проти виступила Саудівська Аравія, одна з найбільших експортерів.
John Lakarian, C N N, Vienna.
Її мета – за допомогою дешевої нафти знищити конкурентів та завоювати нові ринки. Через падіння цін на нафту знову подешевшила російська валюта. На московській біржі за долар правлять майже сорок вісім рублів, а за євро – шістдесят. Чергового удару по мафії завдали італійські карабінери. Поліцейські затримали у Неаполі злочинне угруповання із п'ятдесяти шести осіб. Усі вони виготовляли та реалізовували підробні гроші та квитки національної лотереї. На підпільному складі правоохоронці вилучили п'ять тисяч банкнот номіналом у п'ятсот євро. За попередньою інформацією, злочинці вже встигли реалізувати фальшивок на мільйони євро, тож стережіться. У С Ш А національне свято – День подяки. Люди хвалять Бога за щедрий врожай. Перші європейські колоністи збирали його разом із місцевими індіанцями, які вчили їх виживати на цій землі. Тому і влаштували для себе і для них триденне святкування із молебнями та бенкетом. Барак Обама за традицією врятував від вірної смерті двох індиків, призначених для президентського столу. І птахів відправили не на кухню, а у зоопарк. День подяки американці святкують у родинному колі, але декому дістатися домівок завадила негода. Східне узбережжя потерпає від завірюх. Більше розкаже Анастасія Синяговська.
Віхола у США вирує по всьому східному узбережжю. Від штату Мани до Вірджинії намело майже двадцять сантиметрів снігу. Скасовано сотні авіарейсів, автомобілі заклякли в багатокілометрових заторах. День подяки американці традиційно зустрічають у родинному колі. Влада закликала пересісти на громадський транспорт, та й він ходить із затримками. Від завірюх східне узбережжя США потерпатиме щонайменше добу, попереджають синоптики. Вирує негода і на іншому боці земної кулі. Шторм накрив австралійський Брізбен. Швидкість вітру до ста сорока кілометрів за годину. Шквали та град трощать дерева і автомобілі. При каганцях сидять вісімдесят тисяч людей. До роботи вже стали енергетики, але полагодити обірвані електромережі вдасться не раніше вихідних. Тоді шторм остаточно втратить силу. Півсотні авіарейсів скасовано і в Японії через виверження найбільшого в країні вулкана Асо. Стовп диму здіймається в небо на тисячу метрів, а розпечений попіл розлітається на тридцять кілометрів довкруж. Околиці здригаються від підземних поштовхів. З прилеглих територій евакуюють туристів. Вогняна гора прокинулася після дев'ятнадцяти років сну. Асо вважають одним з найбільших вулканів світу. Заввишки він майже тисячу шістсот метрів, а завдовжки дванадцять кілометрів. Японія лежить у сейсмоактивному регіоні планети. Лише у вересні виверження вулкана Онтаке забрало життя понад шістдесяти людей. Анастасія Синяговська, Микола Прудник, Перший національний.
Та повернімося до України. В Україну приїхав єврокомісар із питань розширення та європейської політики сусідства Йоганнес Ган і повідомив, що Євросоюз надає Україні п'ятдесят п'ять мільйонів євро на підтримку децентралізації. Він поклав квіти до меморіалу Героїв Небесної Сотні на вулиці Інститутській. Саме Ган наступні п'ять років опікуватиметься співпрацею із Україною. Його попереднику Штефану Фюле з українським напрямком не пощастило. Після того, як він так і не зміг вмовити Віктора Януковича підписати угоду про асоціацію, місця у новому складі Єврокомісії для Фюле не знайшлося. Перед Йоганнесом Ганом стоїть ще складніше завдання – домогтися подолати кризу на Донбасі. Новий єврокомісар, який заступив на цю посаду менше місяця тому, вихідець із Австрії, яка ніколи не була адвокатом України. А сам Ган півроку тому заявляв, що проти санкцій. Що він думає тепер, дивіться у ексклюзивному інтерв'ю новинам «Світ».
This, this is and was wrong.
Я ніколи не говорив, що я проти санкцій.
My answer was simple, and uh, the same answer I will give you today.
Погодьтеся, ніхто не радіє санкціям, але вони, на жаль, необхідні. Мені б дуже хотілося, щоб ситуація склалася так, що нам не треба було б запроваджувати санкції, щоб ми всі жили в мирі.
Nobody is happy with sanctions, but they are unfortunately necessary. I would like to see a situation where we don't need sanctions, because it's about a peaceful uh, uh, living together of people.
Від санкцій потерпає народ Росії, народ України страждає. Чимало європейців страждають через цю ситуацію. Ось чому ми повинні повернутися за стіл переговорів.
The people in Russia suffer, the people in Ukraine suffer.
Але тут перший крок має зробити саме Росія. Ми вже багато чого зробили і запропонували також багато чого.
Many people in the European Union suffer from the situation.
Проте наша кінцева мета все-таки скасування санкцій.
So that's why we should come back at the negotiation table, but it's up to the Russians today.
Ось що я заявляв і ось що я знову кажу, приїхавши в Україну.
I have in that respect a rather pragmatic approach.
У мене дуже прагматичний підхід до перспективи членства України в Євросоюзі.
I think if we manage to assist and to support Ukraine to improve living conditions, the economic situation, the whole situation for people in Ukraine, it's a first important, a further step uh, towards uh, the European Union.
Якщо ми зможемо підтримати Україну, поліпшити умови життя, економічне становище, загальну ситуацію для народу, це стане першим найважливішим кроком на шляху до Європейського Союзу. Зараз найнагальніша справа – поліпшити умови життя, дати людям перспективи. Я зосередився саме на цьому завданні. Ми маємо все робити крок за кроком.
Coming to Ukraine, uh, it's about uh, improving the economic situation uh, in an environment of um, uh, rule of law, freedom of uh, expression, transparency.
Я б дуже хотів допомогти Україні поліпшити економічну ситуацію, гарантувати верховенство закону, свободу слова, прозорість роботи чиновників. Якщо це зробити, ваша країна дуже швидко стане прикладом суверенної держави, яка здатна самостійно вирішувати власну долю, і то згідно з бажанням народу.
Uh, if this is the case, Ukraine can become a showcase how it is to be a very sovereign state, to take its own decisions, decision based on the decision of people.
Це те, в чому Євросоюз може бути найбільш корисним. І я щиро прагну тісно співпрацювати з українською владою. За останній рік українці зазнали чимало страждань, вони багато чим пожертвували, вони ухвалювали правильні рішення, і зараз у них є право отримати щось натомість.
And if this is the case, I think this is um, the best we can contribute. Yeah, it's about uh, um, regional cooperation.
Одна з цілей мого приїзду – підписати угоду про подальшу фінансову допомогу Україні.
It's about the development of the region.
І ми це зробили.
Uh, the Ukrainian authorities, all of them share the opinion, and uh, I think rightly so, to decentralize.
Передусім кошти підуть на регіональний розвиток України. Я провів багато зустрічей з різними партіями та бізнес-колами. Усі вони говорили про потребу децентралізації.
And it's about supporting this process. And uh, this is uh, what we are signing today.
Це ще одне, в чому Євросоюз може допомогти вашій державі, тому що передача більших повноважень на місцях підвищить рівень життя людей.
And I think it's another contribution of the European Union to improve the circumstances and uh, therefore the living conditions of people in, in Ukraine, because it's about more ownership uh, in the region.
Вони самі керуватимуть своїм життям. Регіони зможуть приваблювати більше інвесторів або повернути тих, які втекли раніше. Це покращить умови для бізнесу, котрий створить робочі місця.
If there's more ownership, uh, things can be better implemented.
І таким чином люди стануть багатшими.
Ні зовнішній рекламі сказали жителі французького міста Гренобля. Там повністю заборонили комерційну рекламу на вулицях. Контракт із компанією, яка розміщувала лайтбокси та вивіски у місті, закінчується цього року, тож його вирішили просто не продовжувати. Однак для місцевої влади таке рішення має і зворотній бік. Про складнощі боротьби із набридливою рекламою розкаже Марія Кондратьєва.
Місто вільне від реклами. Таким невдовзі стане французький Гренобль. До кінця квітня там знесуть усі білборди, а натомість встановлять невеликі інформаційні щити і висадять дерева. Загалом приберуть понад триста рекламних об'єктів та афіш. Городяни від новацій у захваті.
Il y en a peut-être un peu trop, ouais, <laughs> il me semble.
Так, реклама забагато.
On est envahi, envahi par les pubs, quoi, quand même.
Рекламні щити всюди.
Quand on se balade dans d'autres pays, dans d'autres villes où il n'y a pas de publicité du tout.
За кордоном реклами набагато менше, і це так приємно.
Критикують рішення рекламісти. Кажуть, місто заробляло на комерційних оголошеннях шістсот тисяч євро на рік. У мерії пояснюють, через економічну кризу прибутки від реклами наступного року мали скоротитись удвічі, тож і втрати бюджету невеликі.
Aujourd'hui, le modèle économique de la pub est en panne. Donc les annonceurs et les pubs à des écrans digitaux.
Нині економічна модель зовнішньої реклами для нас не працює.
Ce choix-là, nous ne voulons pas le faire. Nous ne souhaitons pas qu'aujourd'hui, les écoliers, sur le chemin de l'école, les enfants de nos villes, croisent euh, de la publicité animée, euh, des écrans télévisuels euh, dans la
Рекламісти прагнуть встановлювати цифрові екрани. Але ми не хочемо, щоб наші діти, йдучи вулицею, задивлялися на відеорекламу.
Зовнішня реклама може бути корисною. Довести це намагаються автори творчих проєктів. У Франції встановили рекламні щити, які служать пандусом, укриттям від дощу та лавкою.
У Канаді встановили автобусну зупинку, що зігріває людей, якщо вони візьмуться за руки. А в посушливому Перу з'явився білборд, що виробляє з повітря питну воду. І люди можуть брати її за так. Марія Кондратьєва, Перший національний.
Доісторичний мамонт пішов з молотка. У Великій Британії продали скелет рідкісного довгошерстого слонового родича. За унікальний експонат невідомий покупець виклав триста тисяч доларів. На вартість вплинули, зокрема, абсолютно цілі бивні. Це рідкість для викопних реліктів. Скелет тривалий час був у приватній колекції у розібраному стані, аж поки за нього не взялися британські реставратори. Бажаю вам цінувати свої знахідки, а інформаційний ефір підхоплює Олександр Просяник. Сашку, студія твоя.
Добрий вечір, Юля.
Вітаю.
Е, У цьому випуску розкажу е, про нову Верховну Раду. Вона провела перше засідання. Вже маємо е, нового спікера, нового прем'єра.
На щастя. Так.
Також новини з зони АТО. Там, на жаль, знову гинуть мирні жителі. Ну і ще багато цікавого вже за кілька хвилин.
Залишайтеся з Першим національним.